Сьогодні, мабуть, найприємніша частина акції «Тепла хвиля», коли наші діти, одеські діти, які брали участь в організації проведення цієї акції, наносять логотипи на вже готові пічки, які поїдуть до наших бійців. І знаєте, почуття просто неймовірні, тому що ми навіть не розраховували з Наталією Карташовою, коли це починалося, на такий неймовірний результат. Дуже вдячна просто від душі всім одеситам, і не тільки, до речі, одеситам, які взяли в цьому участь. Бо кожна пічка – це 15 теплих пар рук, це 15 зігрітих людей. І для нас це просто, знаєте, ну, можливість навіть мінімально віддати своє тепло, передати його тим, кому воно зараз необхідно, тим, хто сьогодні боронить нашу можливість залишатися у теплих оселях, залишатися в своєму мирному житті, в якому ми живемо сьогодні, відносно, звісно, але тим не менше захищаючи наш сьогоднішній побут.
Я Соломия, я из Одессы, и я плела коврики, продавала их, и на эти деньги купила печку солдатам.
Дуже дякую всім освітянам Одеси, дуже дякую всім діточкам, всім вчителям, всім батькам, котрі приймали участь в цій акції «Тепла хвиля». Ми разом всі зробили дуже велику справу. Ми придбали ці буржуйки, і нашим хлопцям буде тепло. А якщо їм буде тепло, то вони будуть краще воювати і захищати всіх нас, всі наші родини, нашу Україну.
Парламент старшокласників міста Одеси завжди радий доєднатися до будь-якої акції, яка допоможе нашій країні та наблизить нашу перемогу. Ми завжди раді допомогти нашим воїнам.
У рамках міської акції «Тепла хвиля» одесити зібрали безліч пічок буржуйок для наших захисників. Ми віримо, що разом ми зможемо допомогти нашій країні подолати усі негаразди. Ми знаємо, що сьогодні головною метою є єднання, і тільки об'єднані ми потужні. Ми потужні нашою силою та впевненістю в завтрашньому дні. Українська нація непереможна. Тож допомагаємо нашій країні, наближаємо перемогу і єднаємось усією країною.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!